Вас вітає медична інформаційна система Askep точка net. Розглянемо оновлений функціонал, як заповнювати амбулаторну взаємодію згідно листа від Національної служби здоров'я України від першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Розглянемо випадок створення процедури в межах амбулаторної взаємодії за електронним скеруванням. Шукаємо наше електронне направлення та в діях направлення обираємо кнопку «Погасити процедурою у взаємодії». Обираємо амбулаторний епізод, після чого можете створити новий епізод або ж працювати з існуючим. Обираємо в діях епізоду «Створити взаємодію». Можете звернути увагу, що тепер перше, що вам потрібно заповнити, не таб процедури, як було, а таб взаємодія, а саме вказати період візиту пацієнта. На основі цього періоду система теж автоматично буде проводити валідацію по даті надання послуги або ж періоду надання послуги для пацієнта. Вказуємо результат проведення процедури. Бачимо, що електронне скерування підтягнуто. Можемо вказати період проведення. Зверніть увагу, якщо ви вказуєте поле тривалість і період проведення до буде перевищений за період, що вказано у табі взаємодія, система буде відображати це полем червоним кольором. Після заповнення всіх полів натискаємо на кнопку «Зберегти» та «Вивантажити на центральні компоненти Health».